Всім привіт! Починаємо сорок дев'ятий огляд щотижневий крипторинку. Як ви бачите, зараз відбувається грандіозне падіння всього ринку. А, і все червоне у нас сьогодні. Декілька монеток ні, але це виключення. А, за тиждень у нас падіння, ось як ви бачите, теж набуває свої сили. Після введення Трампом тарифів на торговлю з іншими країнами весь крипторинок дуже сильно реагує. А як ми бачимо на графіку біткоїна, зараз вже декілька годин відбувається падіння з рівня вісімдесят дві тисячі, а якщо трошки раніше вісімдесят три, чи якщо взяти з п'ятниці з вісімдесяти чотирьох ми падаємо, і сьогодні ми цілий день е, сипемося з вісімдесяти двох тисяч до сімдесяти восьми тисяч. А зараз трошечки відскочок, але я думаю, це продовжиться. Як ми бачимо по графіку, ми дуже сильно вже пішли вниз на рівень мінус сто. Е, це буває вкрай рідко, а, і повинна бути якась корекція, але поки що ми падаємо. По ефіріуму ми бачимо, що теж грандіозне падіння з тисячі вісімсот до тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять. А, зараз трошечки відскочили, але я думаю, продовжиться. І теж ми вже тут е, теж десь на мінус, а, мінус дев'яносто три. Е, так, і не видно поки що розворота. Е, хоча тут була дивергенція, але вона була дуже слабенька, і ми знову падаємо. Е, все тарифи приводять. Далі давайте подивимося, що Solana. Solana теж виглядає дуже слабенько, падіння з ста двадцяти до ста п'яти доларів. Нір е, колосальне, він падає вже, звідки він падає? З двадцять п'ятого березня, з рівня три сімдесят зараз до два і шістнадцять долара. А, особливо цей період дуже, а, як ми бачимо, ці, це все спричинено декількома факторами. Перше, це економічна невизначеність через тарифи США, бо тарифи і зустрічні тарифи зараз все дуже змінюється динамічно. Друге, що впливає, це кореляція з традиційними ринками, бо вони в першу чергу падають, а крипторинок пов'язаний, але <clears throat> сьогодні вихідні, а, і крипторин, і ринок акцій не працює вже другий день, але через декілька годин вже почнуться торги по акціям, ми побачимо, напевно, продовження падіння ринків NASDAQ та ес енд пі п'ятсот.
та інших ринків акцій. Що ще впливає, це тиск на альткоїни та ліквідації. Коли ми переходимо через границі, такі як ось тут було, і нижче, відбуваються каскадні ліквідації. Багато хто втратить, ті, хто ставили в лонг на зростання, зараз втрачають свої депозити. Також впливають макроекономічні очікування через жорстку позицію Федеральної резервної системи США, яка веде себе досить жорстко. А також сентимент ринку впливає. І деякі аналітики, такі, такі як Квін Томпсон, прогнозують тривалий спад, порівнюючи його з повільною втратою крові. Це може дуже сильно впливати на роздрібних інвесторів, які будуть продавати свої активи, тоді як інституційні гравці, навпаки, будуть накопичувати біткоін та інші цікаві активи. А, давайте перейдемо, подивимось, а, покажу вам, що відбувається на, в моєму портфоліо, яке сорок дев'ять тижнів вже спостерігаю. І початкова вартість була тисяча п'ятсот доларів, тиждень тому це було дев'ятсот сімдесят п'ять, а зараз вісімсот шістдесят доларів. А, як ви бачите, із криптопортфоліо складається п'яти криптогаманців з різним типом монет, то а, найкращі показники у гаманця класичного, куди входять біткоін, ефіріум і лайткоін. Найгірше в гаманця штучного інтелекта шістдесят п'ять з трьохсот стартових. За цей тиждень ми втратили сто, гаманець втратив сто одинадцять доларів, одинадцять відсотків. Сумарне падіння сорок два долари. А, як ви бачите, падіння продовжується і а, завтра ми будемо бачити ще більш драматичну картину. Тому пристегніть паски і до зустрічі через тиждень. Побачимо, що буде з крипторинком і де ми опинимось через тиждень. Всім па-па!